Ми займаємось розведенням їстівного равлика. Вперше е, запустили нашу равликову ферму в дві тисячі двадцять третьому році. У нас в Україні достатньо велика кількість ферм равликових, але більшість цих ферм працює на експорт равлика до Європи. А, Ми вирішили трохи іншим шляхом піти, і ми вирішили готувати страви з равлика та впроваджувати е, їх в нашу культуру. Наприкінці двадцять третього року, коли ми вже працювали, але нам було потрібно ще кошти для того, щоб м, виправити помилки, ті, що вже зробили, або якось доповнити е, і зберегти там врожай. Ми подали заявку, отримали м, грант е, в розмірі двісті п'ятдесят тисяч. Е, І ці кошти ми е, потратили на закупівлю обладнання додаткового, е, що нам м, дозволило зберегти врожай. Ми побудували теплицю. Ми вдосконалили полив, ми вдосконалили приміщення, де ми зберігаємо равлика. У нас не було осушувача певного, ми придбали також за кошти гранта. Ну і багато таких моментів, е, наче і незначних, але тим не менш дуже важливих. Там і ваги ми придбали, і насос ми спеціальний придбали м, для поливу. І це нам дозволило вдосконалити е, наш врожай. Наші умови були м, створення двох робочих місць, і ми працевлаштували двох співробітників. Це е, в нас співробітники В П О. Якщо є така можливість е, отримати грант, е, пра- далі працювати, тобто це ж м, ми виплачуємо просто податки, а ми і так працюємо, і так платимо, сплачуємо податки. Тому, звичайно, це цікаво і, ну, необхідно робити.